Тільки що отримали, зразу вам хочу продемонструвати такого красавчика, як Mitsubishi MT 245. Тракторець у нас тільки що поступив на фірму. Ви просто погляньте на його стан, він просто ідеальний. У нас Mitsubishi MT 245, на мою думку, серія MT в Mitsubishi найпопулярніша на території України. Серцем даного двигуна встановлений двигун чотирьохциліндровий з об'ємом 1,8 літра, який видає потужність 24,5 кінських сил. Повністю 25 кінських сил тракторець у нас видасть. Діаметр передніх коліс у нас становить 7 на 14. У нас можливість регулювання колій становить з 91 см до 117 см. Тракторець укомплектований у нас гідропідсилювачем та повним приводом. Позаду встановлена рідна його японська резина з діаметром 9,5 на 24. Можливість регулювання колії у нас з 101 см до 120 см. Позаду укомплектований трьохточковою навіскою з боковим гідравлічним циліндром. Стан навіски ви просто бачите на свої очі. Вона виглядає ідеально. Також у нас вже немало важливо присутня дуга безпеки. Ви зможете укомплектувати собі дашок від вітру, від дощу, будь-від чого. Зараз ми підійдемо до комплектації. По комплектації насправді тракторець максимально простий, зручний та надійний. У нас рівненька підлога, присутня механічна коробка передач, повністю механічна, 4 діапазони повишених, понижених, вмикання, вимикання валу відбору. По праву руку у нас регулювання самого навісного обладнання та боковим гідравлічним циліндром. У нас швидкостя валу відбору також знизу по праву руку на 4 швидкості, ну і блокування заднього диференціалу. Напрацювання тракторець має 1297 мотогодин, показчик температури, показчик у нас палива. Тракторець повністю все справне. Немаловажливо, присутній у нас реверс. Ось такий тракторець ми продали доволі їх багату кількість від серії МТ, а саме більше на Закарпатську область. Тому ви просто подивіться на його стан. Зараз продемонструю, як тракторець працює. Свічка розжарювання погасла, запускаємо. Все, тракторець запустився. Чотирьохциліндровий двигун, він просто ні з чим не зрівняється, наскільки він тихенько працює. Ось так тракторець виглядає. Зараз вам погазуємо. Двигун працює ідеально.
Немає ні сивого диму, ні чорного диму, повністю готовий до роботи. Тому ви не зволікайте, завітайте до нас на фірму. Місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, об'їзна Сокільники. Фірма ВЕСТ. Також телефонуйте за номером телефону, який вказаний під цим відео. Ми будемо всіх раді бачити. Завітайте до нас на фірму. У нас присутній тест-драйв. Також не забувайте про програму Trade-in. Тобто ми обміняємо ваш тракторець на наш з доплатою або на будь-який інший. У нас просто величезний асортимент будь-якої техніки, китайської, японської та навісного обладнання. А з вами фірма ВЕСТ.